Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Я пропоную сьогодні провести аналіз роботи українських штурмовиків Су-25, виходячи з результатів війни в Нагорному Карабасі, що була в 2020 році між Азербайджаном і Вірменією. Які головні уроки тієї війни? Перший головний урок – це те, що авіація має застосовуватись тільки після придушення протиповітряної оборони противника, а потім і знищення її цієї протиповітряної оборони безпілотниками. Перш за все, там знищувались байрактарами. Авіація має застосовуватись масовано і концентровано на головних напрямках ударів. Так досягається максимальний ефект від їх використання. Азербайджан на початок війни мав 15 штурмовиків Су-25. Ну, Су-25 – це штурмовик, літак поля бою. Він має літати на полі бою, знищувати ворога. Але після того, як масово в військах з'явились всіх держав переносні ракетні комплекси ПЗРК, літаки не можуть довго вже літати над полем бою. Штурмовик не може виконувати свою пряму роботу. Його зіб'ють зразу. Тому ще до початку цієї війни Азербайджан переобладнав в Ізраїлі у фірмі Elbit свої Су-25. І вони отримали можливість лазерного наведення керованих авіаційних бомб на цілі. Су-25 після модернізації може сам наводити на цілі, а може використовувати мітки від лазерних цілевказівників БПЛА або ще когось. Реально, вони працювали з висоти 6-7 км, не доходячи до 60 км, 50-60 км, не доходячи до лінії фронту. Так, щоб ворожа протиповітряна оборона не могла їх достати. Працювали Су-25 в основному потужними бомбами 500 тисяч кг, плануючими обладнаними лазерним наведенням. Я хочу сказати, що сучасні БПЛА можуть майже все, що може авіація, що можуть літаки керовані. Артилерія дуже багато може, оперативно-тактичні ракети виконують велику роботу. Але єдина і важлива перевага авіації – це велика потужність ударів. 4 тони бомб почепив на себе і полетів. І це дуже-дуже потужні удари.
За 44 дні війни 15 літаків Азербайджана виконали більше 600 вильотів. Це менше, ніж один виліт на літак. Тобто дуже виважено підходили до використання літаків своїх. Реально, значить, Су-25 використовувались не як штурмовики, а як легкий бомбардувальник після того, як вони отримали оцю функцію лазерного наведення важких бомб. Азербайджан всю війну панував в повітрі над Карабахом. Він знищував вірменську протиповітряну оборону до такого рівня, що вірмени не могли включити випромінювання на своїх радіолокаторах. І вони використовували тому метод засади. Це значить, що в тилу стоїть зенітно-ракетний комплекс якийсь, обзорний локатор стоїть, і вони не включають випромінювання високе. Вони стоять в готовності, а вздовж лінії фронту стоять спостерігачі, просто очима дивляться, ну біноклями дивляться, де хто летить. І після того, як азербайджанські бомбардувальники відбомбились по території і повертались, і робили розворот, щоб йти назад, повертались спиною. В цей час давалась команда, миттєво включалось випромінювання радіолокаторів, зенітно-ракетні комплекси робили захвати і робили пуски. Азербайджан для боротьби з цим постійно тримав в зонах ударів авіації свої безпілотники Байрактари і інші. Вони спостерігали за територією. Як тільки вони бачили пуски ракет, а пілоти не бачили, вони були спиною до ворожих ракетних комплексів. Їм давалась команда робити противоракетні маневри. Ну і як результат такої серйозної організації авіаційних нальотів, за всю війну знищено тільки один Су-25 азербайджанський і один пілот загинув. Саме методом засади. А що ж у нас? Ну, потрібно сказати, що головне досягнення наше – те, що ми зберегли нашу авіацію і нашу протиповітряну оборону. 24 лютого, коли на нас напали російські фашисти, вони нанесли удар по всім аеродромам, по всім містам базування, де зберігаються ці зенітно-ракетні комплекси. Вони ударили і по всій армії теж. Але армія вчасно вийшла з-під удару. В кожній частині є план, що вивозити, як техніка виходить не дуже далеко, не дуже близько, рівно так, щоб не попасти під удар.
І ми зберегли авіацію, ми зберегли протиповітряну оборону. В перший же день, які були потужні бої повітряні над Києвом. І російські літаки, вони ж волочили важкі бомби зразу, щоб робити великі ураження в Києві. А коли появляються наші літаки, з'являються наші літаки, перше, що треба зробити російським літакам, скинути важкі бомби, вони не дають маневрувати. Вони роблять його малорухомим, цей російський літак. Вони скидали, де бачили в лісах, в полях ті бомби, вступали в маневрений бій і крутились там один в одного, пуляли ракетами. 7 літаків російських було збито за один день 24 лютого над Києвом. Це дуже великі цифри втрат російських. І головне, що ми не дали їм панувати в повітрі і не дали знищувати наші міста оцими важкими некерованими бомбами. Українські міста не повторили долю сирійського Алеппо. Таке місто прекрасне в Сирії є Алеппо, 2500 років йому. Саме гарне місто Південного Середземномор'я. Там тротуари були виложені плиткою, не штучною, а з природного каміння. Різнокольорове, дуже гарні ці тротуари. Вже немає тих родовищ каміння, вже їх немає, вони тисячу років назад ще були вибрані. А в місті Алеппо стояли ці прекрасні тротуари, фонтани, міста, будинки гарні. І приперлись росіяни на Су-24 і тупо скидали свої бомби на школи, на лікарні, на місця, де живуть люди, до тих пір, поки не зрівняли те Алеппо з землею. І ми маємо дякувати нашій авіації, нашій повітряній обороні, що росіяни не змогли зробити те, що вони роблять завжди. В Чечні, в Грозному, в Сирії, де скрізь, де вони воюють, вони просто тупо знищують міста, рівняють з землею. Так. І це дуже велетенська перемога. Так, це дуже велетенська авіація. Зараз російська авіація боїться залітати на нашу територію. Їх нема на території України, тому що зіб'ють, наша повітряна оборона зіб'є. Я вам хочу сказати, що російська авіація максимум, що може, це з'явитись над полем бою на 30, на 60 секунд з того боку залетіти, зробити пуски і швидко-швидко назад, тому що зіб'ють. Ну, ще вони можуть ракети пускати.
Але і тут наша повітряна оборона підвищує свою виучку. Шановні, в мирний час, якщо офіцер за 25 років служби один раз десь пускав ракету на полігоні, один раз за 25 років, то це було добре, а більшість взагалі тільки на тренажерах тренувалися. І звичайно, що потрібно було під навик цей відновити, навчитись використовувати ті комплекси, що в нас є ефективно. Раніше були дуже ракет ми збивали мало. А зараз подивіться, дивишся один день, 3 ракетних пуски, 3 збито ракети, 4 ракетних пуски, 4 ракети збито. Ну якщо масований, там 8, допустимо, ракет, 7 збито. Молодці наші авіатори і молодці наші воїни протиповітряної оборони. Да. Як же використовували ми цю авіацію штурмову? Штурмова авіація з перших днів війни активно працювала по головному напрямку, по колонам російських військ. Ну там їх по ним стріляла і артилерія, і піхота, всі, що могли. І Су-25 працювали дуже ефективно, тому що це потужна зброя. Ми знаємо, скільки перехватів і скільки розмов російських про те, як нищать їх наші Су-25. А от зараз, зверніть увагу, основний напрямок прикладання зусиль української авіації – це Херсонська область, це південь. Беремо підручник, значить, це напрям головного прикладання сил нашої армії. І дійсно, ми планомірно і серйозно готуємося до наступу. Проводиться ізоляція району бойових дій, знищені мости, знищена залізниця, всяка спроба підвести залізницею війська російські закінчиться. Ну, ви знаєте, як ми там їм розстріляли. Ми розстріляли в районі Джанкоя зараз бази зберігання, озброєння і боєприпасів. Ми знищили два аеродроми, два головних російських аеродроми в Криму, які давали підтримку сухопутним військам. В Новофьодоровці цій і в Гвардійському. Біля САК стояв авіаційний полк двохескадрильного складу, 12 Су-30, 12 Су-24. В Гвардійському, якщо я не помиляюсь, стоїть полк 12 Су-30, 12 Су-25 штурмовиків. Обидва полки практично знищені. Якщо залишилось декілька літаків боєготових, то і там ні пілотів нема, ні наземної техніки нема, щоб підготувати. Це там же ж були дуже сильні удари нанесені. І це дуже добре. А то раніше, от ще до цього знищення, як було? Наші Су-25 ідуть бомбити російські війська там в районі Херсона, а на них їх атакують російські Су-30 або Су-35.
Ну і наша авіація теж молодці, завжди прикривають винищувачі Міг-29 ці штурмовики. Тому Міг-29 завжди вступали в бій. Ну, а тут уже не нема часу ганятися за нашими штурмовиками. Треба вести маневрений бій, самому ракети пускати, робити протиракетні маневри проти наших пусків. Поки там вони крутяться в маневреному бою, наші Су-25 відбомбились, пішли додому. Зробимо висновок. Авіація у нас використовується правильно і на головних напрямках. І головна перевага авіації – це важкі бомби, які ми використовуємо. І що модернізація. Модернізація вкрай необхідна всім літакам. Це підвищує їх бойову ефективність. Ну і так від себе скажу, що дивлячись на події на півдні, ми бачимо, що готується великий наступ. Проводиться ізоляція так звана району бойових дій, мости знищені, залізниця знищені аж до Джанкоя, аеродроми знищені, які підтримували командні пункти війська. Ми готуємося до серйозного наступу. Все буде добре, ми переможемо. Я прошу вас підписуватись, ставити вподобайки і поширювати, якщо є можливість, мої відео. Також я маю канал в Телеграмі, кому зручно, дивіться там. На цьому я вам всім дякую, до побачення.